Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Продовжуємо випуск. У ніч з суботи на неділю останній військовий підрозділ американської армії залишив Ірак. За 8,5 років війни та військових операцій у цій країні загинуло майже 4,5 тисячі американських солдатів. Понад 30 тисяч отримали поранення. Покидаючи країну, американські підрозділи вивозять не лише військову техніку, але, можливо, й нетривку стабільність, яка встановилася в країні протягом останніх років. Більше про виведення військ, настрої американців та іракців. Далі у сюжеті Олексія Кузьменка.
Серед солдатів, яких перед відправкою до США перемістили до Кувейту, панує святковий настрій. Війна, яка почалася у березні 2003 року, в якій американські військові щодня наражались на небезпеку, нарешті закінчилась.
Почуваюся прекрасно, щасливий, що залишаю Ірак. Відчуваю полегшення і просто хочу додому.
Виведення американського контингенту з Іраку стало одним з найбільших переміщень обладнання в історії людства. 3 мільйона предметів – зброя, літаки, комп'ютери. Саме стільки речей американці забрали з собою. Очікувалося, що певна кількість військових залишиться в Іраку для підготовки національних військ. Втім, іракці дали зрозуміти, що не хочуть військової присутності. Більш того, уряд країни відмовився гарантувати американцям імунітет від переслідувань в новому деамериканізованому Іраці. У суботу американці передали під контроль іракців базу Кемп Аддер, яка тепер буде носити ім'я імама Алі на честь історичного лідера мусульман, який має особливий статус в Іраку, розділеному протистоянням сунітів та шиїтів. Останні після переслідувань та утисків режимом Саддама Хусейна за американського правління перебрали контроль над країною. Очолюваний шиїтами уряд зблизив країну з Іраном та Сирією, а його політика щодо сунітів примусила останніх вимагати більшої незалежності від центрального уряду. Втім, попри напруженість всередині країни та тимчасову невизначеність місця нового Іраку на близькосхідній політичній карті, самі іракці радіють, що американці нарешті залишають їх країну.
مفرح جدا لكل العراقيين.
Цього дня чекали ми всі. Ірак відновлено як суверенну країну.
هذا اليوم كانوا يتمنوه كل العراقيين.
Тепер це вільна країна. Сподіваємося, що нинішні та майбутні уряди продовжать рух уперед, а політики примиряться та забудуть про минуле.
رجعت السيادة كاملة للعراق. العراق الآن يعتبر.
Своє суверенне життя Ірак починає у непевній ситуації змагання між партіями сунітів, шиїтів та курдів всередині країни, в атмосфері зростаючого зовнішнього впливу з боку шиїтського Ірану та сунітських країн регіону існують побоювання, що Ірак може опинитись в хаосі міжконфесійної війни, яка навіть за присутності в країні американців у 2006-2007 роках забрала життя десятків тисяч людей. Олексій Кузьменко, Голос Америки.